Він показує посилання свої і на свій сайт, і на Lichess, але на Chess.com посилання не дає, бо на Chess.com він забанений за нахабне читерство. Друзі, я не дуже хотів, м'яко кажучи, записувати це відео, бо все ж таки колишній учень, і учень доволі і успішний, і нормальний був учень, але нікому, навіть моїм колишнім учням, я не пробачу двох речей. Перше – це читерство, це нечесна гра за допомогою використання шахових підказок. І друге – це загравання, залицяння, співпраця та інші форми оркофілії. І так, сьогодні в нас піде мова про майстра спорту Євгена Тараненка. Давайте коротенько по скринам, лише по фактам, друзі, не хочеться дуже тут емоцій. Був момент, коли люди вже казали, ну коли його забанять, ну скільки можна? Бачите, Євген Тараненко був поруч з доволі потужними, поважними гросмейстрами, членами збірної України. Причому, що рейтинг Євгена так, приблизно дві тисячі. Тобто рейтинг дуже-дуже не... Ні, дві тисячі двісті, вибачте, дуже невеликий. Ось він був, був і нема. І нема. Кудись подівся. Чому подівся? Тому що його вже тоді заблокував Chess.com. Тобто формально рейтинг є, і ніки зараз а, титуловані гравців не ставлять там такий значок забанений, але їми користуватися вже не можна. Дуже такі він відео цікаві, пише, як трену... ну, він російською, він пише лише російською. Як тренується гросмейстер? Цікаво, звідки читер може знати, як тренується гросмейстер. Ну, е- я сподіваюся, що такі відео дивляться дійсно представники тієї країни, для якої він їх і створює. Знаєте, друзі, я ж теж можу розмовляти російською, але чому я на каналі розмовляю, ну, максимально завжди українською мовою? Щоб в мене був, я хочу, щоб біля мене, поруч зі мною, були люди, які за Україну. Щоб навіть ждунів поруч не було. Ось причина, чому я розмовляю українською мовою. А інші, ось такі, як Тараненко, Мірзоєв. Ну, Мірзоєв то відкрито, він приймає оплату в рублях. Це і такий хитрий одесит. Але все на російське. Зараз ми подивимось на сайті. Ну, тут він пише, який він гарний тренер, але треба, пише про кінь це шість, що о, він може навчити. Ну, я вам скажу, те, чому я вчив Тараненка кінь це шість, воно вже давно не працює. Тому не витрачайте свій час та гроші. І ось посилання, бачите, на всі групи, окрім Chess.com. А чому? Або на Chess.com забанений. А ось така нахабна, ви подивіться, в мою страну прийшла війна, прошу всіх неравнодушных о помощи. І хоче, щоб йому допомагали.
Але ти ж усі роки співпрацював, для Росії працював. Як тобі не соромно? Це там, де він заблокований. Ну, давайте перейдемо все ж таки до е, безпосередньо сайтів. Ось, бачите? Посилання, посилання, а на Ческом чомусь посилання нема. А що ж таке? Ти ж начебто ось такий був сильний. Вже в кінці він почав трішечки так свій рейтинг, щоб трішечки падав, бо було дуже вже соромно. Можливо, ну він вже був на гачку. І тут безліч посилань, все російською, навіть вже після повномасштабного. А потім, коли той нік забанили, грає Євген самостійно. дві п'ятсот, ледве-ледве тримає, і то ось такі незрозумілі партії з якимось французом, який, можливо, трішечки там щось йому допомагав. Але і це ми не знаємо. Давайте просто подивимось, скільки зараз. Ні, ну, дві п'ятсот, він не може вище. дві п'ятсот. Все. Бачите? дві дев'ятсот плюс і дві п'ятсот. І все. Якщо ви порядний шахіст, хоч трішечки себе вважаєте порядним шахістом і порядною людиною, треба ставити хрест на таких нечесних гравцях. Він, бачите, що тут пише? Де і біля старого логіну написав, і тут моїм, де? Логином пользуются также мои ученики, поэтому пишите мне через сайт. Це він написав після того, коли зрозумів, що треба якось відбили, відбілитися. Тобто в тебе учні заходять читерять, в тебе учні грають з рейтингом дві дев'ятсот, ти віддав свій аккаунт. Ну це розраховано, це відмазки у стилі читера, російського читера, який живе вже багато років у США, Длугі. Це начебто тренер Німана, багато разів заблокований теж на Ческомі, як і Німанн, за читерство. І ви знаєте, як Німанн поїхав до Р Ф і співав під російський гімн. Бо читери і оркофіли – це приблизно одні й ті самі, ні, не люди, не люди. Так ось, друзі, що тут на каналі, до речі? Е, ну, я вже казав, що тут е, <laughs> такі поради, ну, мені люди просто надіслали, кажуть, що він верзе. Я кажу, ну, я таке дивитися не буду, тим більше в шахіста з рейтингом там дві двісті на максимумі. Але просто ось тут відкривайте коменти, топ п'ять офер у шахах. Відео Євгена. Це, звичайно, дуже-дуже круто, але головна, одна з головних афер – це коли читер розповідає, як буде вчити шахам. Ось це, мені здається, одна з афер. І тут можна подивитися по коментарям, яка плідна переписка з Петербургом і так далі, і так далі. Просто огидно навіть дивитися. Я це відео не міг записати тиждень, збирався, навіть більше, мені було важко. Але і оце висіло, мені так хотілося це видалити. Давайте ще з вами, можливо, подивимось. Є час у цьому відео чи ні, друзі?
чесно кажучи, технічно дуже слабкий в таких, в такому сенсі. Давайте подивимось. Е, так, я вже нарешті купив собі комп'ютер, друзі, я виграв грант, купив собі комп'ютер, тому е, ось цей комп'ютер, який мені там в Одесі, в Одесі хтось щось нашаманив, мені тут деякі посилання не подобаються, мені за це казали вже, а що у вас такі посилання? Ну, я не технічно дуже незгарбний, я не знаю, як це прибрати. І скоро, сподіваюсь, будемо мати відео більш якісні, з більш якісно, якісного компа. Це все для вас, друзі. Так, бо я такий, що уроки собі веду, лекції створюю. Так, як в нас Євгена Тараненка. Друзі, ну просто глянемо, який рівень, е, бо я не пам'ятаю, чесно кажучи. Тараненко Антон ні. А чому, а що Євгена нема? А, ось Тараненко Євгеній. Ну, бачите, ну, все, що потрібно знати, друзі, двісті, двісті вісім. В класику дві двісті. Ну, я казав, коли ми коли його тренував, Євген був дуже, ну, потужно займався по вірним матеріалам. А Рапід та Бліц двісті, друзі. І один з найтоповіших за версією Ческома був він. Пригадайте початок відео, є ці картинки. Де вони, ці картинки? Один з найтоповіших був на Ческом. Ну ви ж розумієте, що так не буває, так? Ви ж розумієте рівень а, чесності такого шахіста. Ось, ось, Тараненко Євген. Євген. Ще раз, для кого, можливо, потрібно збільшити. двісті, двісті вісім. двісті вісім і один з топових гравців на Ческомі. І, ну, там по коментарям до відео видно, можна побачити, як вже під час війни, як він а, спілкується з росіянами, як йому все подобається, як він готов з ними працювати. І після цього вистачає нахабства написати, що в його країну прийшла війна і допоможіть мені. А хіба не ти всі ці роки працював і добре спілкувався з представниками Оркостану? Хіба не ти створив канал спеціально на російський і для них створюєш контент? Хіба це не ти зробив? Ну, там всі відео такі, ну це просто неможливо дивитися. Друзі, якщо ви чесна і порядна людина, а я думаю, якщо ви сюди додивилися, то, скоріш за все, ви така людина, то робіть висновки. Від таких не закінчуються люди на читерах, що так, ой, а більше ж немає шахістів. Ну це ж як шахіст двісті, друзі, це ж не рівень. двісті це не рівень. Можна знайти навіть серед, якщо ви вже так полюбляєте і, або лояльно ставитесь до оркофілів. Ну є оркофіли із рейтингом куди більше, друзі. Вмикайте голову І українці повинні гуртуватися, а лайно залишати там десь збоку. Всім доброї ночі, бережіть себе.